Добрий день всі депутати наші, голову, запрошені. У нас розпочинається засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. З п'яти депутатів є троє, кворум є. Засідання буде комісії вести Петро Петрович, як секретар. Всі у вас порядки денні.
Як завжди.
Так, будь ласка, переходьте до комісії.
Всім вам розданий порядок денний, він складається з дуже багато запитань, аж три. Всі ви їх бачите. Можливо, в когось є якісь зауваження, добавлення. Немає. Тому пропоную даний порядок денний взяти
Проголосувати.
до відома, проголосувати. Хто за? Три за, одноголосно. Перше питання, яке стосується порядку денного, це про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради на 25 рік. Прошу.
Шановні члени бюджетної комісії, наше підприємство згідно законодавства подає фінансовий план на затвердження в очікуваних доходах та видатках на 2025 рік. Очікується надходження від Національної служби здоров'я України згідно договору в сумі 56 мільйонів. Дохід з місцевого бюджету планується в сумі 4 мільйони 800, в тому числі згідно програми фінансової підтримки мільйон та доходи з місцевого бюджету на комунальні видатки 3 мільйони 800 тисяч. Інші доходи плануються в сумі 2 мільйони 400, в тому числі дохід від платних послуг 800 тисяч, дохід від операційної оренди активів 1 600 000. Планується також надходження від благодійних організацій в сумі 1 500 000 та надходження лікарняних в сумі 400 тисяч на протязі 2025 року. Разом надходження у фінансовому плані 2025 року становлять 66 мільйонів 400 тисяч гривень. Згідно цього надходжень плануються видатки в сумі 63 мільйони 345 тисяч, в тому числі на заробітну плату 42 мільйони 400, нарахування на оплату праці 8 мільйонів 600 та інші видатки. Оплата комунальних послуг трошки більше у нас заплановано, оскільки воно фактично складає в нас більше 4 мільйони 645 тисяч. Всього видатки 63 мільйони 345 тисяч. Прошу членів бюджетної комісії затвердити очікуваний план, оскільки ми не знаємо ще фактично, скільки буде, бо договори ми затверджуємо з Національною службою тільки в січні місяці 2025 року.
На щось запитати?
Будемо вносити зміни на протязі 25-го року, як завжди, тому що неможливо вгадати.
Я не до плану, але маю інформацію, що не отримують заробітної плати працівники лікарні.
Ну так, тому що завжди в нас кінець року такий складний, оскільки суми договорів перебрали. От, наприклад, хірургічна допомога надана в більшій сумі, і ми не отримали. Національна служба здоров'я каже, що видатки в цьому році обмежені, і вони нам навряд ли чи дадуть додаткову угоду. Ми на даний час 1 200 000 заробили по хірургії, вони нам не додали за серпень та вересень в зв'язку з тим, що додатковий договір тільки недавно поступив, і такі проблеми.
Ну, дивіться, я не компетентна в ваших там особистих лікарняних справах, але якщо в нас не вистачає коштів для освіти, то ми коригуємо це престижністю.
Ми будемо коригувати.
Тобто ми не платимо 20% чи 30%, а лише 5%.
Так, в зв'язку з тим, що директор тільки сьогодні вийшов на роботу, він збирав нас на 9 годину нараду, всіх заступників, ми будемо зменшувати оті надбавки, які положені нам по 28-й постанові, де Кабінет міністрів встановив доплату лікарю до 20 тисяч і середній медичній сестрі до 13 500.
Тому що в основному потерпають прості люди.
Будемо коригувати оцими надбавками, тому що, щоб не вийти на заборгованість на 1 січня, тому що...
Бо щоб ми не були знову Віталію Геннадійовичу в тому, як селищна рада винні, коли в кінці року прийдуть за заробітною платою.
Ні, тут так, ну,
Це підприємство.
це підприємство, так, ми мусимо
Вони заробляють кошти.
Не приходить.
самі коригувати собі.
Добре, дякую.
Є в когось ще якісь запитання? То що, може, хай веде?
Ні, можете продовжувати, якщо не проти голова.
Ні, хай продовжує.
Голосуємо. Я за.
За.
4 одноголосно. Наступне питання порядку денного – це про затвердження змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на 24 рік. Доповідач пан Швець Олег, начальник відділу поліції номер 5 Підволочиськ Тернопільського РУП ГУНП в Тернопільській області.
Дякую. Я з вашого дозволу передам слово начальнику управління, безпосередньо, який займався цим проектом до мене, він більш детальніше розповість. Будь ласка.
Шановні члени комісії, повторно відділення поліції номер 5 Підволочиськ звертається до вас із проханням щодо внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на 2024 рік, оскільки, згідно <clears throat> листа, просимо вас додатково виділити 154 тисячі гривень на нормальне функціонування поліцейських офіцерів громади, які вже прийшли з навчання <clears throat> і десь через 2 тижні будуть призначені на посади, буде відкрита поліцейська станція. Тобто там на виділення паливо-мастильних матеріалів та закупівлі оргтехніки.
Тобто, якщо не буде цих компонентів і не буде оргтехніки, нормально проводити свою роботу поліцейські офіцери громади не зможуть. Тому просимо вас підтримати та внести зміни до програми.
Я ще буквально два слова. Значить, всі знаєте, де був бувший райвідділ, да, територія. Зараз там буде поліцейська станція. Вона була взагалі не облаштована, коли я прийшов 2 місяці тому туди. За коштами до вас я не звертався стосовно повністю ремонту там. Я знайшов в іншому місці кошти. От, а зараз просимо безпосередньо вас посприяти там в забезпеченні, як то кажуть, столів, оргтехніки та такого іншого, щоб було їм комфортно працювати. Це буде для вашої громади два хлопці, які будуть цих дільничих, не дільничих, а офіцери громади, які будуть постійно піклуватися вашою територією, вирішувати всі питання, що будуть на території вашої ОТГ. Тому прохання підтримати їх.
Програма збільшується в проєкті рішення. Ми бачимо, що програма була розрахована на 800 тисяч, ми збільшуємо на 100, скільки?
54.
154, але при внесенні змін до бюджету буде сума менша.
95 400.
Та можна збільшити на 150, якщо б, наприклад, треба було щось в листопаді, наприклад, яка ситуація вийде. Ми ж не знаємо, що для...
У нас же проект рішення є.
Так, але діло в тому, що у нас, ну, то ж комісія для того може внести зміни. Збільшити на 150, а віддаємо там 90 чи скільки. Тому що ми говорили, що принтер один може бути, ну, два принтера, то цей там камери нагрудні дві має бути.
Це два буде працівника. Два.
Ну, то принтер один може бути.
Да, принтер один буде.
Ну, такого типу, тобто ми такого вже вибрали там і вже не 50, а 40 тисяч на ту солярку, і вони запрацюють.
Так.
А якщо ми лишимо 150, наприклад, то ми любим рішенням можемо додати там 10-20 тисяч, якщо нам треба буде, побачимо по роботі. Ми ж не знаємо, де в нас ще може бути, ну, проблеми. Це. Ну, може хлопцям то треба буде, ще то, ну, запрацюють, побачимо. Головне, щоб вони запрацювали. Звичайно, що початок він завжди важкий, ну, поки втреться то все. Тому я би казав, про, ну, збільшувати на 150, а виділяти там от 90 на.
У нас є лист на ту суму, і ми відповідно зробили проект рішення на цю суму, і на виконкомі затвердили вже цю суму.
Ну, 157. 157?
Так.
Ну, то добре, то я ж про то кажу, що не треба зменшити.
Не по 150, 154.
154.
154, так.
Тобто виконком пройшов, все пройшло.
Ви маєте на увазі, я вибачаю, частинами, щоб давати, так? Да?
Так.
Ну, хай буде частина.
Так, а даємо 95 400.
Такими частинами воно вийде.
Давайте. Дякую, дякую.
Просто побачимо, куди кидати потім, яка потреба буде хлопців.
Призначення цільове, так? Да?
Так. Ми просто будемо бачити, що треба буде хлопцям. Вони запрацюють місяць,
Погоджуємо.
Вон проект рішення є, там таблиця є, напрямки
місяць попрацюють, побачимо, що їм треба.
Да.
витрат є.
Може, рації їм треба, я не знаю, що їм треба ще буде. Ну, тут, ну, генератор треба буде, хто його знає, як буде зима.
Добре.
Такого типу.
Дякую.
В екіпажі один чоловік, підтвердіть цю інформацію, бо щось так дивно,
Так.
Як
чого так.
Я таки,
в екіпажі?
Ну, в машині одна людина чи буде мати напарника?
Один.
Ні, один.
Одна людина.
Це по всій Україні, так?
ну, я би все одно казав, що двоє, це дуже небезпечно.
По всій Україні.
Ну, у нас таке бачення національної поліції.
Один.
Ми по-другому не можемо
Це проект такий, це пілотний
Ну, я розумію,
зробити.
проект, по два не може.
ну, ми громадськість теж можемо ініціювати, щоб по двоє їздили. Ну, таки один одного перекриють.
Ви розумієте, по всій Україні один їздить. По всій Україні. А в Підволочиську бики ходять і один буде Це
Ну не знаю, то ну, може зміниться щось.
Для мене це дивно, якщо чесно.
Це такий проект пілотний, ми не можемо нічого змінити.
Я теж. Для мене також. Таки прикрив би, там ще щось.
Ну так, ДФТГ є. На початку війни ми постійно їздили в рейди з хлопцями.
Ну,
Постійно, цілу ніч, кожної ночі.
було таке, так.
Підрозділ ДФТГ ніхто не розформовував, він є.
100%. Давайте один працівник, хай буде якісь відпрацювання нічні, хай відпрацює.
Ну, переважно ДФТГ то на роботі, вони не знають, чи вдень зможуть їздити так.
Ну та так, я заступник командира, ну я чисто розумію.
І він.
Ну, у нас на території розформовано ДПТ, так?
Ні.
Ні.
Ні, ні.
Воно переведено в Тернопільську сотню, але тут є тут командир є
У нас вони є. Командир, заступники, ми всі є. Нас на 3 роки затвердило теж сесія. Все нормально.
біля 40 чоловік там лишилося, може 45 навіть.
Так.
Ми їх не можемо задіяти у нас на ОТГ.
Ну, там багато на роботі і пенсіонери.
У них є вказівка від 105-ї
Тобто тут
Ні, то
територіальної
таке вже якби були, ну можна,
не можемо, так?
За згодою.
але за згодою, так.
Можемо, але там прийдеться писати, там показати розпорядження.
на керівника. У них є керівник, який призначений військовою частиною.
Ну, теоретично можемо, так? Якщо треба буде.
Так, ну і треба спитати їхні, там вони 105 і підпорядковуються, як вони, чи дозволить командування, як вони бачать то. Ну, да, ну, спільне ці.
Патрулювання.
Зброю у нас забрали. Все.
Я поясню, у разі якихось виникнення якихось надзвичайних ситуацій, поліцейський офіцер викликає собі допоміжні сили, які в нас несуть чергування 24/7.
Ну так, так.
Тобто проблем з допомогою чи від ГРПП, чи від СОГ, слідчо-оперативної групи, чи групи реагування патрульної поліції не буде. В дану пору їм ще легше, тому що є ще на місці на роботі більше людей і з цим питань не буде. Тобто від допомоги поліцейському офіцеру громади ніхто не відмовляється і будуть допомагати. І
Дозвольте, я був там у Вінниці, 3 місяці на курсах поліцейських офіцерів громади. Там, фактично це американський проект. І вчила нас Америка за американським методом. Це, ну, якоби вони собі думають, що це можна так зробити шериф.
Що за Порошенка англічани це?
І в них бачення, от, поліцейський офіцер громади, в них взагалі, от, наприклад, інше бачення, як там дільничі, що вони мають, ну, в них таке бачення, має бути поліцейський, має бути машина, він собі має отак от їхати от, в населений
Так.
Як шериф в Америці.
пункт. Так, він має їхати в населений пункт, він приїхав в населений пункт, він має приїхати в школу, поговорити з дітьми, поговорити з вчителями, може якісь є проблеми. Поїхати з старостою, поговорити, може якісь є проблеми. Їде, бачить якісь люди, стати з ними, поспілкуватися, дати їм візитку, дати їм якусь інформаційну листівку, поговорити з людьми. Оце от,
Ну цей шериф один їздить, а всі інші поліцейські їдуть по двоє в машині.
Так.
ну, у них таке бачення. Якщо щось якесь надзвичайне.
Ну, подивимося, дійсно, поки що є національна поліція, ми не будемо як то переробляти, але то є, ну, десь по тому воно
Ми, на жаль, на це не впливаємо, це є проект по всій державі. Да.
Ну чого ж жах? Ну як один вчитель на 30 дітей, то не жах.
піде.
Значить, державі краще видно.
Хочу додати, то у 21-му році ми тут піднімали то питання, якщо пам'ятаєте, поліцейські офіцер громади, я приніс таблички, все, ну, це якби для мене то є ну, інше бачення самої поліції зі сторони суспільства. І ну, я хочу, щоб це дійсно спрацювало в тих умовах, в яких зараз воно є. Бо насправді через те, що з поліцією зараз і їздять, ну я розумію, що це норма закону, їздять ТЦК, і до поліції завжди зараз от в суспільства, особливо в селах, якась така, бачите, ну, не як до друзів, упередженість ставлення, це зі слів населення.
Упереджене ставлення.
А саме цей проект дозволить десь в якомусь мірі ну, відношення до самої поліції змінити.
Саме основне,
Ну, якщо буде отак, якщо він буде
Я згідна теж.
Ну, ви
заїжджати до школи, там,
І
правильно сказали,
до
відродити
бо зараз
старост.
якусь довіру.
ми мушені з ТЦК їздити, і рівень довіри падає до
Так, падає.
там основний
поліції.
Надіюсь, що там не буде їздити ТЦКшник з
критерій, отак, що
Там не буде, поліцейським не буде їздити.
поліцейськими офіцером громади. То за пару.
А добре, ну то під камерою не знаю. Діло в тому, що спосіб спілкування то є через наші запити, чи ми можемо просто звернутися, наприклад, до поліцейського?
Формат спілкування?
Так, який?
любий,
Любий.
Любий, так?
любий, любий.
Ну, бо думаю, наприклад, там, скажімо, сесія, хай він прийде, посидить.
Обов'язково. От я вибачаюсь, дивіться, от
Він має вже бути обов'язково.
Ну, але чи йому писати щось, чи.
і ті питання, які ви піднімали, да, там, що у вас сесія, там когось запрошуєте, вони автоматично будуть у вас тут.
Так, я теж, то я знаю, бо в міській раді Волочиську вони постійно є.
Вони вже автоматично, їх двоє. Або той, або той буде, або двоє зразу буде. І питання ваше вирішено на комі зразу.
Ну, добре.
Я думаю,
Вони зобов'язані тут будуть бути.
Ну, я кажу, я би хотів, щоб запрацювало, я кажу, проект гарний.
однозначно воно відродить довіру.
Ясно, що він буде ще поки втиратися, хоча він вже ну, в Україні давно працює, але я думаю, що буде нормально.
Це превентивно. Хтось запалив не там, це він під'їхав, сказав.
Так.
Хтось спочатку попередив, наприклад, для лояльності.
Мене цікавить, чи сміття у парках, то під пакет
Хтось там неправильно обробляє сільськогосподарські ті угіддя, він
Так.
поставить, чи буде штрафувати.
під'їхав, сказав.
Якщо там, не дай Бог, буде якийсь силовий якийсь до нього метод здійснювати навколо там сторонніх осіб, ще він підкріплення раз і викликав, і все.
Я читаю цього.
Тобто він сам там не вступає, якісь там бойовики, поєдинки, да?
Так, у нас це просто жахливо.
Він їздить якби превентивну дію.
Навіть гілка, кажуть, якщо лежить там в небезпечному місці,
Да, в нього бензопила буде, він обрізав.
Ну, вже дали.
бензопилою він зрізає,
До речі, вже дали.
Да.
Дали набір інструментів, дали бензопилу, пневмоножиці дали.
забирає, там.
Такий хлопчик допомагає буде, як повірте.
Так.
Таке.
Частково через далі.
То все.
А форма в нього яка буде?
Та поліцейська яка?
Це як військово. Так.
Поліцейська чорна форма, звичайно.
А.
Ну, але воно позитивно, добре. У нас в гімназії зараз є дівчина, жіночка, офіцер поліції, дуже гарно.
То форма ж не зміниться, така ж сама. От він, от вам живий ви, офіцер громади перед вами сидить, так він буде, він не зміниться.
Мгм.
Бачите? Це він один і є, і ще буде напарники.
То ви будете, так?
Заходить два. Один заходить на сам Підволочиськ, а мої всі села.
На місто саме. Але якщо тебе відпустять, то він буде перекривати.
Ясно.
Да.
Добре.
Тобто вони обидва у вас будуть на сесії тут.
Добре, добре. Маємо з цим контактувати.
Да, обміняйтесь телефонами.
Та не встигнемо.
Да.
Добре, тоді, якщо можна, переходимо до голосування.
Да. Голосуйте.
Голосувати треба.
Так.
Я за.
Раз, два.
Я проти.
Три за, один проти.
Ви проти, так? Да? Понятно.
Я не бачу сенсу в цьому.
Ну, я як самотня жінка на даний момент бачу сенс в тому.
Останнє третє запитання про внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 18 грудня 2023 року номер 2564 про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади на 24
Давайте подивимося. Це. Ірина є на
Та не голосуйте собі.
рік.
Всім доброго дня ще раз, шановні члени бюджетної комісії. Пропонується затвердити збільшення обсягу доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 2024 рік в сумі 4 мільйони 955 тисяч 312 гривень, в тому числі кошти власні надходження 2 мільйони 331 тисяча 412 тисяч, а також субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 1 мільйон 312 тисяч гривень та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 286 тисяч 900 гривень та інші субвенції з місцевого бюджету 25 тисяч, це є кошти обласного бюджету Тернопільської області. Відповідно, пунктом 2 передбачається затвердити збільшення обсягу видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі 4 мільйони 23 тисячі 312 гривень, а саме за головними розпорядниками бюджетних коштів. Підволочиська селищна рада в сумі 735 тисяч гривень, в тому числі на комунальне некомерційне підприємство Підволочиська лікарня 350 тисяч, це є комунальні послуги. На комунальне некомерційне підприємство Центр надання первинної медико-санітарної допомоги в сумі 45 тисяч гривень. А це є придбання медикаментів для пільгової категорії населення в сумі 25 тисяч гривень та відшкодування технічних засобів для осіб з інвалідністю в сумі 20 тисяч гривень. На забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги в сумі 50 тисяч гривень. Це є на виконання місцевої програми підтримки комунальних установ на 22-24 роки, а саме на комунальне підприємство «Новоселька».
200 тисяч гривень на утримання та розвиток автомобільних доріг за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме це є 100 тисяч придбання щебеню та ремонт вулиці Мстислава. На підгортання сміттєзвалищ 90 тисяч гривень. По відділу освіти в сумі 2 мільйони 545 тисяч 812 гривень. За рахунок власних надходжень в сумі 785 тисяч 412 гривень. Це на дошкільну освіту в сумі 200 тисяч гривень, це є оплата електроенергії. На заклади загальної середньої освіти в сумі 527 тисяч 912 гривень. А це є оплата послуг на поточний ремонт та гідродинамічне очищення трубопроводів системи господарсько-побутової каналізації Підволочиського ліцею імені Івана Франка, придбання матеріалів для перекриття частини покрівлі Підволочиського ліцею 25 тисяч гривень, на придбання матеріалів для поточного ремонту покрівлі Жеребківської гімназії в сумі 273 тисячі гривень, на придбання матеріалів для освітлення навчальних кабінетів Підволочиського ліцею 20 тисяч гривень та на придбання кранів для паливної Кочанівського ліцею в сумі 10 тисяч гривень. На позашкільну освіту в сумі 4 тисячі гривень, це і на повірку теплового лічильника. А також співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, саме нову українську школу в сумі 53 тисячі 500 гривень та за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів, це перших-четвертих класів, в сумі 1 мільйон 286 тисяч 900 гривень, це є на харчування. Та за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок державного бюджету 473 тисячі 500 гривень. А це на закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури, в тому числі електронних версій та з аудіосупроводом для учнів та педагогічних працівників пілотних класів. По відділу соціального захисту населення, сім'ї, молоді та спорту 505 тисяч 200 гривень. А це на надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку на виконання місцевої програми 9 тисяч гривень, на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті на виконання місцевої програми в сумі 25 тисяч гривень. На забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, це на центр надання соціальних послуг в сумі 206 тисяч 200 гривень, в тому числі оплата комунальних послуг 100 тисяч гривень, а 106 тисяч 200 гривень – це на закупівлю матеріалів для встановлення навісу з огорожею для генератора, проектно-кошторисна документація на підключення генератора та електромонтажні роботи по підключенню генератора.
Також 25 тисяч – це є кошти обласного бюджету на виплату сім'ї загиблого нашого воїна Михайловського Юрія. По відділу культури і туризму в сумі 52 тисячі гривень – це є оплата комунальних послуг та енергоносіїв. По фінансовому управлінню Підволочиської селищної ради передбачається 185 тисяч 300 гривень. Це є інша субвенція з місцевого бюджету Тернопільського обласному бюджету, оскільки є субвенція, оця нова українська школа, де передбачається ще централізована закупівля, тобто купляє область, а ми даємо іншу субвенцію як співфінансування в сумі 89 тисяч 900 гривень.
Угу.
Та на виконання програми «Поліцейський офіцер» 95 тисяч 400 гривень. Пунктом третім передбачається внести зміни за програмною економічною класифікацією видатків в межах загального фонду бюджету, а саме зменшуються видатки по відділу освіти в сумі 39 тисяч. Пунктом четвертим передбачається збільшення обсягу видатків спеціального фонду селищного бюджету в сумі 971 тисяча, а це є кошти, передані із загального фонду до спеціального фонду, в тому числі бюджету розвитку. Із них за рахунок, знову ж таки, субвенції «Нова українська школа», відповідно, там видатки є як по загальному фонду, так і по спеціальному фонду. За головним розпорядником бюджетних коштів по відділу освіти. На придбання капітальних видатків по закладах загальної середньої освіти в сумі 39 тисяч гривень, це є придбання насоса для паливної Качанівського ліцею 24 тисячі гривень та виготовлення проектно-кошторисної документації на ремонт покрівлі Жеребківської гімназії 15 тисяч гривень. Та відповідно співфінансування на нову українську школу 93 тисячі 500 гривень та сама ж субвенція 838 тисяч 500 гривень. Та пунктом п'ятим передбачається збільшення обсягу видатків спеціального фонду за рахунок залишку, який склався на 1 січня 2024 року, це відгортання сміттєзвалищ 10 тисяч 203 гривні 19 копійок.
А, водяний насос в Оріхів-Валецькому ліцеї полетів, ви прочитали Качанівську.
Такі зміни. Качанівському.
В Оріхівці теж полетів водяний насос.
Качанівському. А, то вже минулого тижня, четвер чи п'ятниця повідомили.
Ну, але вони ж без води, треба щось вирішувати.
Ну, то якщо пропозиції будуть.
Тому станете на сесії та й додавите з руки, а чи
Якщо зараз?
Ні, та от
Зараз?
зараз.
зараз на комісії хай це. Тому що це аварійна ситуація, бо насос
Що, якщо треба, ну треба.
Четвер став порядок денний сформований ще понеділок.
полетів. Насос полетів, діти без води, каналізація вся забиває, в туалети не ходять. Ну, то якось
Ну то додавайте ще той пункт туди, та й
Добре, ну,
там 22 чи 25 тисяч, скільки там.
все.
я не маю листа.
Просто Ростиславівна мала говорити з вами, ми з нею погоджували.
Ну, попередньо казали,
Десь воно.
То ще в Качанці полетів?
що
Ростиславна відпустці, Руслан Брень зайнятий.
Відпустці.
Ясно. Ну, треба зараз виділяти, бо тому що ще місяць почекаємо, там та школа точно.
Треба подивитися лист, який давала освіта.
Угу.
Бачите, скільки.
Добре.
З пропозицією голови Петра Петровича добавте, будь ласка, в проект рішення.
Да. Хто за такий проект рішення, не проект рішення, а проект да, змін до бюджету з врахуванням оцих добавок, поправок, прошу
Проект? Поправок.
Бо це аварійна ситуація.
голосувати.
Я за.
4 за. На цьому порядок денний наш вичерпаний. Дякую всім за працю.
Дякую.
Дякую. Дякую.